В моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина вночі о четвертій годині. Моя Україна вже сяйво пожеж, що сіють ракети і гради, і танків колини повзуть по полях, мов з нір повилазили гади. Моя Україна, Чорнобиля дзвін і привид у небі нестримний – це армія наша, безстрашний загін, це острів Зміїний. Палає Херсон, Запоріжжя горить, Маріуполь і Харків в руїнах, та з Києва голос тримаємо стрій. Моя Україна. Україно моя, Симиренковий сад і слово Тараса Пророка. Моя Україна не знає назад, вперед її кроки. В крові захлинаються орки Кремля, на часі їх смертна година, засяє у світі, як нова зоря. Моя Україна єдина.